Побудь зі мною, Господи, бо мені Твоя присутність необхідна, щоб не забувати про Тебе. Ти ж знаєш, як легко я покидаю Тебе. Побудь зі мною, Господи, бо я слабкий і потребую Твоєї сили, щоб так часто не падати. Побудь зі мною, Господи, бо Ти моє життя, бо без Тебе знеохочуюся. Побудь зі мною, Господи, бо тільки Ти для мене світло, бо без Тебе занурююся в темряву. Побудь зі мною, Господи, щоб явити мені Твою волю. Побудь зі мною, Господи, щоб почув я Твій голос і пішов за Тобою. Побудь зі мною, Господи, бо дуже хочу Тебе любити і завжди бути з Тобою. Побудь зі мною, Господи, щоб був я вірний Тобі. Побудь зі мною, Господи, бо моя бідна душа жадає стати для Тебе місцем відради й оселею любові. Побудь зі мною, Господи Ісусе, бо мушу відновити сили, аби в дорозі не зупинитися. Боюся я кожної темряви, спокуси, сухості, хреста, терпіння, тому так сильно потребую Тебе, Господи Ісусе. Побудь зі мною, Господи, бо серед ночі цього життя, серед загроз потребую Тебе. Вчини так, щоб я пізнав Тебе, як Твої учні, під час ламання хліба, тобто у Пресвятій Євхаристії, щоб вона була світлом, що проганяє темряву, моєю кріпостю і єдиною радістю мого серця. Побудь зі мною, Господи, бо в годину смерті я хочу злучитися з Тобою через Євхаристію або хоча б через благодать і любов. Побудь зі мною, Ісусе, прошу Тебе не про Божу втіху, бо на неї не заслуговую, а про дар Твоєї любові. Так, дуже Тебе про це прошу. Побудь зі мною, Господи, бо тільки Тебе я шукаю, Твоєї любові, Твоєї благодаті, Твоєї волі, Твого серця. Бо Тебе я люблю і не прагну іншої нагороди, ніж більшої любові до Тебе, любов'ю сильною, практичною, з усього серця на землі, щоб згодом завжди і досконало любити Тебе впродовж усієї вічності. Амінь. Святий Отець Піо.